Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні з вами Ганна Талон та Богдан Боровець знову розповімо вам про важливу інформацію та новини, які не потрапили в українські ЗМІ.
Вітаємо наших глядачів. Сьогодні розглянемо такі теми. У Джо Байдена на руках кров українців. І це продовжиться у двадцять четвертому році. От саме така стаття вийшла на Newsweek від експерта американської розвідки. Джон Кірбі одинадцятого січня знову підтвердив інформацію про зупинку допомоги Україні адміністрації Байдена, хоча виділені кошти в Байдена є. Посол України Оксана Маркарова продовжує поширювати неправдиву інформацію, яка може загрожувати безпеці України. Незважаючи на санкції, адміністрація Байдена відновила імпорт російської нафти. ЗМІ повідомляють, що Україна таємно веде перемовини про мирний план з Росією. Республіканці Конгресу США розробили план перемоги для України з терміновим наданням зброї.
Політика Байдена відкритих кордонів призвела до найбільшої кризи США за всю історію і приносить вигоду наркокартелям. Але українців, біженців війни, навпаки, дискримінують, вимагають спонсорів і надзвичайно ускладнюють отримання навіть простої візи. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду подій та фактів, я хочу зробити важливий анонс. Друзі, приєднуйтесь до нашого голосового чату в Твіттері. Тут ви зможете задати нам питання та дискутувати. Цензура на Твіттері мінімальна, і ми можемо розповідати набагато більше.
Саме так закликаю всіх приєднуватися і поширити цю інформацію. Мені здається, що всі події підтверджують статтю на Newsweek «Сліпа пляма Ц Р У», в якій співробітник розвідки описав домовленість адміністрації Байдена з Путіним про війну. За кілька місяців так ніхто цю статтю і не спростував. Мало хто зауважив, але якраз перед Новим роком з'явилася ще одна подібна стаття. Ніхто її також не спростував за ці два тижні, і ми вирішили поділитися її.
Поважне видавництво Newsweek, якому понад дев'яносто років, опублікувало статтю під назвою «У Джо Байдена українська кров на руках і її пролиття продовжуватиметься у двадцять четвертому році». Авторка Ребека Кофлер, аналітик стратегічної військової розвідки США. Вона стверджує, що Байден ігнорував загрозу з боку Росії роками.
Хоча ми не повністю розділяємо погляд Ребекки Кофлер, ми погоджуємося з багатьма її висновками, адже вона одна із трьох найкращих аналітиків російської доктрини та стратегії в розвідтоваристві. Вона особисто неодноразово інформувала співробітників національної безпеки Білого дому про плани Путіна та російську стратегію щодо ведення війни.
Отже, Байден повинен був бути проінформований про ці брифінги, враховуючи його посаду. І все ж він не тільки не зміг розробити контрстратегію стримування Путіна, а Байден і його команда зробили багато чого навпаки, щоб полегшити агресію. І вони не зупинилися, а продовжують таку бездіяльність далі. Вона також зазначає, що Байден все розумів, але обмежив постачання зброї в Україну, посилаючись на ядерну загрозу. Байден знав про ядерну зброю Росії ще до того, і, на думку Кофлер, це фактично прирівнюється до підписання смертного вироку Україні. Кофлер стверджує, що Байден використовує українців як гарматне м'ясо, а американських платників податків як дойних корів, щоб приховати власні помилки щодо Росії. Вона прогнозує, що війна в Україні буде тривати в двадцять четвертому році, якщо Конгрес не зупинить Байдена. Основні тези цієї статті полягають у тому, що Байден несе відповідальність за війну в Україні через недостатнє постачання зброї та ігнорування загрози з боку Росії. Кофлер закликає Конгрес США зупинити Байдена, щоб запобігти подальшим жертвам серед українців. Про повну зупинку допомоги адміністрації Байдена ми розповіли в попередньому відео. А якщо коротко, то три спікери адміністрації Байдена сказали, коштів більше для України немає. Хоча, коли журналісти запитали повторно у генерала Райдера, чи залишилися кошти по каналу пі ді ей, він сказав, що їх не можна використати. Як ви знаєте, ми провели розстеження і ми знаємо, що згідно законодавства США, президент має повноваження використовувати ці кошти на озброєння, яке вже було виготовлено, без узгодження Конгресу. І ви можете про це дізнатися з державного сайту уряду США та також офіційних довідок Конгресу США. На превеликий жаль, цю саму неправду повторює і Оксана Маркарова, посол України, яка в черговий раз прийняла сторону адміністрації Байдена і продовжує їхній обман. Варто пам'ятати, що військовий бюджет США був збільшений на п'ять і два відсотки від попереднього на цей рік і був затверджений в розмірі вісімсот сорок, і тому виправдовування спікерів Білого дому, що не вистачає коштів для Пентагону, абсолютно не витримують жодної критики. одинадцятого січня цього року координатор при Раді національної безпеки США Джон Кірбі знову заявив, ніби кошти для військової допомоги Україні закінчилися. Проте ця інформація не відповідає дійсності. А на другий день, дванадцятого січня, посол України Маркарова знову продовжує розповсюджувати неправдиву інформацію і розповідає, що допомога буде, звідки вона бере цю інформацію. Дає інтерв'ю і розповідає, що Київ продовжує отримувати військову допомогу США, незважаючи на те, що у Пентагона закінчуються гроші, запевнила посолка України. Але в інтерв'ю «Голосу Америки» вона сказала, що Україні потрібно більше зброї, а для цього терміново потрібно ухвалити нові законопроекти. Хочемо нагадати, що Оксана Маркарова Дезінформувала громадськість України про ленд-ліз. Україна так і не використала цей шанс для швидкої перемоги. Для тих, хто не знає, хочу нагадати, з посольства України йшли дзвінки та розсилали листи, проводили зум-дзвінки, дезінформуючи українські організації діаспори, що ленд-ліз не потрібно і що в них є домовленість. Такі дзвінки з посольства також йшли навіть у організації американських ветеранів. Також наголошували, щоб діаспоряни не підтримували мітинги біля Білого дому для його активації, які проводили наша команда і діаспоряни, які розуміли ситуацію. Але термін дії ленд-лізу закінчився тридцятого вересня минулого року. Пропаганда ЗМІ, дезінформація стала причиною, що ніхто так і не дізнався правди, аж доки не стало надто пізно. Варто зрозуміти, що пропаганда діє не тільки на росіян, а українці теж стали жертвами пропаганди Білого дому та й підконтрольних ЗМІ. Отже, виглядить так, що адміністрація Байдена жорстко обманула Україну, припинивши військову допомогу саме в той час, коли Росія навпаки посилює атаки.
Як виявляється, США, які повинні стояти на сторожі санкцій, почали купувати нафту в Росії. Ця інформація, яку першими оприлюднили Wall Street Journal, інші іноземні видання, схоже на черговий подарунок Путіну. Пригадайте, з першого ж дня свого президентства Байден зупинив розвиток власної нафтової промисловості США. І ось наслідки. Замість того, щоб використовувати власні ресурси і зменшувати залежність від іноземних держав, Байден змушений імпортувати нафту з усього світу. Це й підняло ціни на енергоресурси. І хто виграв від цього? Звісно, що Росія, яка через рік розпочала війну проти України, використовуючи для її фінансування енергодолари. Як кажуть, судіть по ділам, а не по словам. Офіційно Байден закликає до санкцій підтримки України, але що ж відбувається насправді?
Всі оці події, зупинка допомоги якраз може бути свідчити про тиск на Україну для того, щоб Україна заключала мирний договір. Також знаємо, що саме через зупинку допомоги президент України шукає вихід з ситуації.
Минулого місяця Україна провела таємну зустріч щодо мирних переговорів з Росією згідно Bloomberg. Причиною таємності вони називають ніби створення комфортних умов для учасників, щоб дозволити їм вільніше та відвертіше обговорювати програму миру для України. Черговий раунд переговорів планується провести перед Давосом.
Згідно попередніх даних, Україна запросила сто країн, буде обговорювати і шукати підтримки для мирного плану. Ми можемо побачити на передньому плані навіть Єрмака, що будемо сподіватися, що Зеленський знайде підтримку. Про республіканський план перемоги України ми розповідали від початку його опублікування ще з минулого року. І навіть зробили кілька відео, в якому ми розглядали його. Тому сьогодні тільки частково торкнемося цієї теми, щоб нагадати, хто в США союзник України. До речі, наша команда частково теж приймала участь. Отже, ми виділили основні моменти для розуміння цього плану.
Пан Тарас люб'язно погодився допомогти нам з перекладом, і копію перекладу цього плану ви можете знайти в описі до цього відео. Що в ньому йдеться? І в першій частині описується все, що не було зроблено адміністрацією Байдена, щоб попередити цю війну. Не було введено жодних істотних санкцій. Було скасовано санкції епохи Трампа, зокрема щодо Північного потоку два, що дозволило Росії поповнити бюджет. Від себе добавлю, що свою нафтову промисловість Байден закрив перший день в овальному кабінеті і почав купувати нафту в Росії. Не було надано військової допомоги для України і зволікання з передачею Україні ракет дальньої дії. Також не було надано літаків та іншої зброї, що коштувало вже тисячі життів українцям. Що запропонували республіканці? Ключові пункти. Негайно надати Україні всю необхідну зброю для перемоги, і ця зброя в США є. Різко посилити тиск санкцій на Росію, передати заморожені російські активи Україні, очолити міжнародну коаліцію на підтримку України і в кінці притягнути Путіна та його генералів до відповідальності за воєнні злочини. Цей план був опублікований трьома головами комітетів Конгресу США, Палати представників. Спікер Палати представників Майк Джонсон та шістдесят чотири конгресмени відвідали американо-мексиканський кордон, і вони назвали цю ситуацію катастрофічною. В цій катастрофі вони звинувачують імміграційну політику адміністрації Байдена. Джонсон навів кілька статистичних даних. сім мільйонів людей незаконно в'їхали до США з моменту вступу Байдена на посаду. Вони отримують від держави безплатні рейси літаками, розташування в готелях, але ця кількість може бути легко подвоєна. Майже два мільйони мігрантів змогли уникнути перевірки. Більше трьохсот відомих терористів було затримано під час спроби потрапити до країни. Але при цьому їм невідомо, скільки таких терористів уникнули перевірки та виявлення. Через безконтрольні кордони наркокартелі перевозять наркотики. Фентаніл є причиною номер один смертей в США американців від вісімнадцяти до сорока дев'яти років. В середньому за рік гине біля ста тисяч людей.
Політика Байдена відкритих кордонів призвела до найбільшої кризи США за всю історію і приносить вигоду наркокартелям. Але українців, біженців війни, навпаки, дискримінують, вимагають спонсорів і надзвичайно ускладнюють отримання навіть простої візи.
Після того, як почалася війна, майже три місяці українців навіть не пускали в США. Не існує і зараз програми для біженців.
Для українців зробили спеціальну програму, розраховану для того, щоб ви ходили і заповняли форми, платили гроші, шукали спонсорів і так далі. Доведеться пройти медичне обстеження, щеплення і доведеться також їхати в Польщу, заплатити сімсот доларів за аплікацію і жити там кілька днів, адже посольство США забере у вас паспорт і ви змушені будете чекати в Польщі, доки вам не поставлять візу або відмовлять. В цей час ви будете знімати готель або жити на вулиці, якщо не маєте коштів. Повернутися в Україну ви також не зможете, адже без паспорта вас ніхто не впустить. Джо Байден дав цю візу тільки на два роки для українців. Якщо не поміняється статус, вам прийдеться повертатися назад згідно закону. Останнім часом в США почало прибувати багато нелегалів з Китаю. І що ж зробив Джо Байден?
Вчора на каналі ен ті ді ми дізналися, що адміністрація Байдена полегшує китайським іммігрантам нелегальний перетин кордону. Прикордонному патрулю фактично доручили різко скоротити кількість запитань, які вони будуть ставити нелегальним іммігрантам з Китаю. Чому такі подвійні стандарти, на вашу думку, існують? Прокоментуйте, та якщо ви маєте якусь додаткову інформацію, поділіться нею в коментарях з нами і нашими глядачами. І на закінчення хочу сказати, що ми всі повинні об'єднуватися та докладати зусилля, щоб пришвидшити перемогу України. Підпишіться на наш канал та поширюйте, будь ласка, правдиву інформацію. Ми працюємо на волонтерських засадах і тому вдячні кожному з вас за підтримку та донати. Дякуємо за увагу. На все добре. Слава Україні!
Слава Україні!